Доні, що там таке?
Я не знаю. Але це не добре.
Хлопці, збирайтесь.
Вау!
Об'єкти в автобусі.
Кнопку тисни.
Яку саме? Тут їх сто п'ятсот.
Від продюсера Майкла Бея.
А ось і ми!
Хто ви такі? Супергерої?
Ми прості хлопці, які ненавидять падлюк і люблять свій район.
У дві тисячі шістнадцятому.
Тихо, тихо, для вас це погано скінчиться. Як тебе звати?
Кейсі Джонс.
Клас.
Я одне спитаю. Ви типу солодка парочка?
Мені потрібні спритні хлопчики.
Ну ось я перед вами. Плюс один. Оце буде прикол.
Ха-ха! Чувак! Ти у дев'яностих заблукав! Кльовий ірокез!
Хто б казав, клоун!
Чому ми не черепашками? Цими скаженими підлітками не пропадеш!
Підлітки-мутанти Черепашки-ніндзя два. Влітку дві тисячі шістнадцятого.